Вітаю! У нас урок української мови. І сьогодні на уроці української мови ми з вами продовжимо розпізнавати, вчитись іменники, які називають один предмет і багато. І будемо з вами також записувати відповіді на питання і складати речення. Будь ласка, починаємо нашу роботу із запису сьогоднішнього числа класної роботи. Сьогодні у нас дванадцяте грудня, класна робота. І так, число у нас записане, тож ми продовжуємо з вами далі. І сьогодні у нас буде каліграфічна хвилинка. Ми з вами пригадаємо написання великої та малої букви Н. Увага на екран. І так, ми пригадали, як правильно писати велику букву Н, і тепер пригадаємо, як писати правильно маленьку букву Н. Увага на екран. Молодці, чудово. Отже, переходимо до роботи у наш зошит. І в зошиті ми пропишемо на новому рядку до середини рядка велику та маленьку букви Н разом. Давайте поглянемо, як це правильно зробити. І так, увага на екран. Я пишу, ви поки що тільки дивитеся і потім приступаєте до роботи. І так, я записую велику букву Н, доводжу її до верхньої лінії робочого ряду і приєдную до неї маленьку букву Н. Так ми продовжуємо до середини рядка. Далі ми продовжуємо роботу і до кінця рядка ми пропишемо дві маленькі Н. Прописуємо одну маленьку Н, доводимо її до верхньої лінії робочого ряду та приєднуємо до неї маленьку ще одну букву Н. Будь ласка, старайтесь робити нахил букв в правильну сторону. І так прописуємо до кінця рядка.
Далі ми перейдемо до роботи на другому рядку. Ставте на паузу, якщо ви не встигаєте. І на другому рядку ми пропишемо з вами з великої букви Н склад нов. Нов. Для цього нам потрібно до великої букви Н приєднати букву О і верхній з'єднувальний елемент, який відводиться у нас від букви О, переходить плавно у букву В. Будь ласка, прописуємо три рази склад нов. І далі ми запишемо слово новорічні. Новорічні. Ново. Зверніть увагу, що тепер у мене буква В має з'єднувальну лінію. Новорічні. Це одне слово. І так, це слово дуже актуальне наразі, тому що йдуть новорічні свята. Ми отримуємо новорічні подарунки, так? І так далі. Отже, давайте зробимо звукобуквений аналіз слова новорічні. Перший звук в слові новорічний <clears throat> Н, приголосний твердий, другий О голосний, далі В приголосний твердий, О голосний, Р. Так, не Р, а Р, діти, так? Тому що звук І пом'якшує попередній приголосний Р. Тому Р приголосний м'який, м'який. Далі звук І голосний, звук Ч приголосний твердий. Наступний звук Н чи Н? Правильно, дітки, Н приголосний м'який, тому що його пом'якшує наступний звук І. І останній звук І голосний. Тепер поставимо тире та порахуємо кількість букв у слові новорічні. Їх у цьому слові, так, дітки, аж дев'ять. Тож давайте запишемо дев'ять букв безскорочено і порахуємо звуки у слові новорічні. Їх також дев'ять. Чудово, записуємо. дев'ять <clears throat> зв, крапочка з комою. І скільки ж в слові новорічні складів? Це ми можемо визначити за кількістю голосних. Їх у нас чотири голосних звуки, два О і два І. Тож складів буде також чотири. Запишемо чотири скл. Завершуємо роботу і за необхідності ставте на паузу та зробіть необхідні записи. А я продовжую далі, і далі нам знадобиться підручник. Ми будемо працювати сьогодні на сторінках сімдесят та сімдесят один. Відкрийте, будь ласка, необхідні сторінки.
Та починаємо нашу роботу із першої вправи на сторінці сімдесят. І так, в цій вправі відбувається діалог, а саме розмова між читалочкою та щебетунчиком. Зараз я вам читатиму цю розмову, ви уважно прослухайте, а потім ми попрацюємо з цим текстом. Щебетунчику, ти знаєш, що скоро буде свято? Яке? Зимове. Воно з подарунками? Так, і з карнавальними костюмами. А ялинка на ньому є? Звичайно, що є, але не така, як у лісі. А яка? Прикрашена іграшками. Я здогадався, це... І так, діти, здогадався наш щебетунчик, що це ялинка непроста і свято непросте. Правильно, друзі мої, це новорічне свято, свято Нового року. Отже, наші друзі Щебетунчик та Читалочка розмовляли про новорічне свято, а саме свято Нового року. Давайте ми з вами запишемо назву цього свята, але щоб правильно його записати, скористаємось правилом. І так, увага! Правило говорить, що назви свят ми пишемо також з великої букви. В попередніх уроках ми з вами говорили про імена, клички тварин, назви річок, морів, озер, міст і сіл. Це є власними іменниками, тому ми їх завжди будемо писати з великої букви. Тож, назва свята, діти, це теж власне ім'я святкового дня. Так, йому дали таке ім'я і назву. Ось це свято, про яке говорили щебетунчик і читалочка, має власну назву, власне ім'я – Новий рік. Отже, на новому рядку записуємо без слова вправа відразу з великої букви назву цього свята Новий, пишеться з великої букви слово Новий. Та слово рік уже записуємо з маленької букви Новий рік. І поставимо крапку. Чудово! Ось таке свято Новий рік. Скоро воно чекає і на нас з вами. А що ж чекає нас на Новий рік? Так, діти, це різні свята, які ми з вами відвідуємо, заходи цікаві, подарунки, так, зустріч з друзями, рідними. І зараз я пропоную нам з вами записати у дві колоночки по п'ять іменників. Перша колонка – це будуть іменники, які пов'язані з Новим роком і показують один предмет або об'єкт. А друга колонка – це будуть іменники, що пов'язані зі святом Нового року, але показують і означають два і більше предметів. І так, тепер ми запишемо вже слово вправа, номер її три, вправа три. І зліва запишемо для початку п'ять іменників, пов'язаних з Новим роком, які означають однину. Є в однині і означають один предмет. Отже, наприклад, ялинка, зазвичай ми ставимо її одну, правда? Це ж не та, яка в лісі. Ялинка, записуємо це слово зліва, з маленької букви, діти. Далі, нижче на рядку, бо ми утворюємо з вами стовпчик, рядок слів, запишемо наступний іменник, який означає однину, тобто показує нам один предмет. І так, що ж це може бути? Не хочеться сюди вписувати подарунок, тому що хочеться, щоб подарунків було якнайбільше. Але ми можемо сюди записати слово свято. Так, свято. Чудово. І ще давайте іменник, який означає один предмет і стосується Нового року. Так, я впевнена, що ви вже підібрали, ну а я запишу слово іграшка. Ялинкова іграшка. Ви можете записати свої слова. Я запишу слово іграшка. Далі, на новорічні свята, які починаються з початку грудня, ми відразу потрапляємо на свято Святого Миколая. Отже, я запишу Миколай, це власний іменник, так, ім'я Миколай, яке вказує на один живий об'єкт. Миколай. Ну і, звичайно, що е, якщо це Новий рік, то він відбувається взимку. Отже, хочеться, щоб був у нас сніг. Так, його багато, але він один. Слово сніг означає однину. Тепер ми з вами запишемо слова у другий стовпчик, ті, які пов'язані з Новим роком, але означають два і більше предметів. Так, відразу спішимо записати, поспішаємо слово подарунки. Так, подарунки. Їх багато, не один. Так, подарунки. Далі пропоную записати слово друзі.
Друзі, ми зустрічаємося з друзями на святах. Навколо е, мерехтять красиві різнокольорові вогники на гірлянді. Вогники. Вогники, їх також багато. Вогники. Так, і ще два слова, яке означає множину. Пропоную це залишити вам на самостійну роботу. Залишаю ось тут два рядки, де ви самостійно придумаєте та запишете свої два іменники, що будуть вказувати на більше, ніж один предмет або живий об'єкт. А я продовжую далі і хочу разом з гаджиком познайомити вас з святкуванням і новорічними звичаями в різних країнах. Отже, гаджик знайшов для нас цікаву інформацію. Виявляється, діти, що в Італії в новорічну ніч викидають з балконів і вікон старі речі й меблі. Так-так, вам не почулося. А в Австралії новорічні дні дуже спекотні. Там Дід Мороз вручає подарунки в шортах та сланцях на ногах. А у Болгарії господиня розрізає новорічний пиріг, в якому є різні сюрпризи, сюрпризи – монети, горішки. Отже, таке святкування, бачите, дуже різноманітне, відбувається в різних країнах світу. Новий рік один свято, але в різних країнах його святкують по-різному. Отже, пропоную зараз вам виписати е, одне з святкувань, яке вам найбільше сподобалось, те з тих, яке запропонував Гаджик. А для того, щоб пригадати і записати це самостійно, давайте дамо відповіді на його питання. І так, у якій країні Дід Мороз одягає шорти? Так, чудово! Дід Мороз в Австралії одягає шорти. Де в новорічну ніч викидають старі речі? Так, дітки, саме в Італії. Італійці викидають старі речі з балконів і вікон. Де готують новорічні пироги з сюрпризом? Із сюрпризами? Так, діти, саме у Болгарії господині кладуть у пиріг новорічний монетки та горішки. Отже, запишіть одну відповідь на питання гаджика е, стосовно тієї країни, яка вам найбільше сподобалась. Можна записати це з нового рядка без слова вправа. До прикладу, мені найбільше сподобалося викидання речей старих через вікна і балкон. Тож я запишу відповідь на друге питання. Де в новорічну ніч викидають старі речі? І запишу, запишу, що в Італії В Італії ви можете обрати свою і виписати прямо речення з попереднього повідомлення гаджика або записати своїми словами. Відповідь на те питання, яке стосується країни, що вам найбільше сподобалось по своїм традиціям святкування Нового року. Отже, в Італії <clears throat> в новорічну ніч, в новорічну ніч викидають старі речі, старі речі. Причому не просто викидають, а у вікна, допишу, у вікна, в цьому вся цікавість, правда, діти? Та балкон, якщо такий є. Якщо немає, значить у вікно. Отже, розуміємо, що якщо поїдемо на Новий рік в Італію, треба бути обережними, тому що у вікна можуть летіти все, що завгодно. Ставлю крапку, я закінчила свою відповідь та речення. Отже, в Італії в новорічну ніч викидають старі речі у вікна та балкон. І ми завершуємо нашу сьогоднішню роботу, повторюючи іменники, які означають один та багато предметів, вправою від родзинки, яка просить нас замінити подані слова так, щоб вони називали один предмет. Ми з вами запишемо їх не так, як просить нас родзинка, утворивши пари, а відразу запишемо утворені слова у однині, щоб не витрачати багато часу. Отже, записуємо посередині слово вправа сім, вправа сім, вправа сім. І відразу записуємо роки. Їх багато, а один, дітки, правильно, рік. Записуємо з великої букви. Починаємо перше слово, далі ставимо кому і продовжимо з маленьких букв. Місяці, а один місяць. Записуємо з маленької. Місяць, місяць.
Ставимо кому. І так, місяці ми вже написали. Далі тижні, а один, ось тут зверніть, будь ласка, увагу, а один це буде тиждень. Тиждень. Отже, тижні їх багато, а один тиждень. Далі ставимо кому і наступні слова. Дні, а один день. Так, зверніть, в слові тиждень не було букви Д, так? А ось вона з'явилася у формі однини. Тож запам'ятайте, тижні багато, а один тижд, тиждень. Так, день ми записали. І останні години, кома, а одна це буде година. І поставимо крапку. Ми завершили роботу. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!